Ласкаво просимо до клубу сімсот. Два епізоди, сім музичних номерів і одна незабутня подія. У хітового серіалу «Обраний» вийшов спеціальний різдвяний випуск, який показували в кінотеатрах. Нехай благословить тебе Господь і збереже тебе. Нехай приглянеться до тебе Господь світлим обличчям своїм і помилує тебе. Нехай поверне Господь обличчя своє на тебе і дасть тобі мир.
Люди повинні знати.
Люди повинні знати.
Wow, you just get sucked in immediately.
Мені вже кортить подивитися.
Well, joining us now with more is Catherine Warnock.
Сьогодні з нами Кетрін Ворнок, вона віце-президент з оригінального контенту для серіалу «Обраний».
She is the Vice President of Original Content for The Chosen. Catherine, thank you so much for being here.
Кетрін, дякую, що прийшла сьогодні.
I'm so excited to chat with you today.
Я рада спілкуватися з тобою. Я в захваті від такої можливості.
Oh my goodness, of course, of course.
Це чудово.
Well, let's get right into it.
Одразу перейдемо до суті.
So you guys have already done two Christmas specials.
Ви вже зробили два особливі різдвяні випуски. Що особливого у випуску цього року?
What is different about this one this year?
З нами не просто великі Андреа і Матео Бочеллі. Вони підготували новий дивовижний виступ. Ми так само випустили пілотну серію «Пастуха». Це історія народження вибраного.
Okay. Yeah.
Ми сплели все воєдино, а не окремо пастух і окремо посланці.
Mm-hmm.
Ми зробили абсолютно новий матеріал.
Okay.
І це дивовижно.
Absolutely. Well, what is The Messengers?
Що таке посланці?
What is The Messengers really about?
Про що вони? Посланці – це історія народження Ісуса, розказана Марією та Йосипом. А пастух – це історія, яка розповідається з точки зору пастуха. Це пілотний випуск вибраного. У нашому першому різдвяному випуску був пастух, а в другому – посланці.
Our first one had uh, the shepherd, and then our second Christmas special had the messengers.
Ми сподіваємося, що нам вдасться сформувати нову традицію, в якій ми зможемо розглянути народження Ісуса з усіх боків.
And this is the first time where we're hoping a new tradition will be birthed. No pun intended. Um, where we see this, this, this three sixty viewpoint of the birth of Jesus told through many really anointed angles.
Розумієте, про що я кажу, так?
Yeah, absolutely.
Безумовно, звичайно.
What are you hoping that viewers walk away with after watching this year's Christmas special?
А що, на вашу думку, візьмуть для себе глядачі після перегляду спеціального різдвяного випуску?
What comes across the most, at least to me as a fan of The Chosen myself, is just the hope, the profound hope, the humanity, the reality of Jesus coming to earth in a very tumultuous time himself.
Я сама фанатка вибраного і сподіваюся, що глядачі приймуть ту важливу надію, яка пов'язана фактом, що Ісус прийшов на землю у досить непростий час.
And we find ourselves in, in a very similar situation these days, don't we?
Ми самі опинилися у подібній ситуації, чи не так?
So I hope that
Я сподіваюся, що люди вийдуть з новою надією і зміцнившись в істині.
Yeah, absolutely.
Безумовно.
Well, if anyone watches this show, they know that I'm a fan of The Chosen, and it is so widely popular, not just here in the U S, but also worldwide.
Я теж фанатка «Вибраного». Цей серіал популярний не тільки в США, а й в усьому світі. Як ти гадаєш, в чому його така особлива популярність?
Why do you think The Chosen is just so popular?
Це феномен. Щодня ми дивуємося цьому. Я гадаю, що справа в автентичності. Мене найбільше приваблює той факт, що я сама опиняюся серед цих подій. Ми чітко бачимо в обраному Божий дозвіл для його людей взяти участь у процесі, пройти цей шлях із ним, стаючи дедалі більше схожими на нього.
Absolutely. It really depicts Jesus in such a new and beautiful way that I personally love.
Це чудове і унікальне зображення Ісуса.
I absolutely love it.
Я б хотіла трохи поговорити про твою історію.
Well, I wanted to talk about your story for a little bit. I love just how God has brought you to so many different places and industries.
Я в захваті від того, як Бог поміщав тебе у різні місця. Ти виросла у католицькій родині, була спортсменкою, а потім тебе запросили у наповнену духом церкву.
Um, but let's talk, okay, you grew up Roman Catholic. You were a D one athlete, and then you got invited to a spirit-filled church.
Можеш розповісти про те, як розвивалися твої особисті стосунки з Христом?
Can you just talk about when your, your personal relationship with Christ really just blossomed? Yes, so I was raised thoroughbred Catholic.
Так, мене виховали справжньою католичкою.
So we were, you know, you're born a Catholic, you die a Catholic, and that was kind of the extent of it.
А якщо ти народилася католичкою, то маєш померти католичкою. Таким було моє дитинство.
And then skip ahead, Division One track and field athlete.
Потім я стала займатися легкою атлетикою, спринтом.
I was a sprinter. White people are not sprinters.
А білі не можуть бути спринтерами.
<laughs> So my whole community was, was black, and I was always the only white person everywhere I went, and uh, it was beautiful.
Усе моє оточення було чорним. Я всюди була єдиною білою, і це було чудово. Одна моя близька подруга запросила мене до церкви.
Um, and I had uh, one of my dearest friends invited me to a church. It was an all-black church, and I walk in, and I'm just like thinking, oh, I know the Lord.
Там теж були лише чорні. Коли я заходила туди, я думала, та я знаю Господа, це буде просто черговий день у церкві.
Like, this is just another, you know, day at church. And, um, and there people are worshiping demonstratively.
Але люди там поклонялися відкрито.
There are funny languages being spoken, and I, you know, in my mind, I was just like, what is happening?
Вони говорили усіма мовами. Я думала, що відбувається? І там я пережила помазання Духа Святого.
Wow. But I, I experienced what I now know to be the Holy Spirit, and I never looked back.
І я залишилася назавжди.
Wow. Well, how did how did the Lord lead you to the film industry?
Як Господь привів тебе е, у кіноіндустрію?
'Cause, I mean, you've done so many different things.
Ти працювала у різних місцях, у відомих компаніях, у модній індустрії, але не в кіногалузі.
Like I said, you've worked for big name companies, you worked in the fashion industry, and now the film industry. How did God lead you there?
Скажи, як Бог привів тебе туди?
Actually, I was a high school teacher.
Я була вчителькою старшої школи.
Oh my gosh. I was a high school teacher when God very elaborately and loudly called me to the mission field.
Оце так. Я була вчителькою, коли Бог покликав мене на місіонерську діяльність.
And so I was working in Mozambique, Africa with Heidi and Rolland Baker.
Я працювала у Мозамбіку в Африці з Гайді та Роном Бейкером.
That's where I met my husband. Wow. Super fun story.
Там я зустріла свого чоловіка.
Yeah, we could talk about this another day.
Дивовижно, але про цю історію ми поговоримо іншим разом.
Um, we love Heidi. Yeah. And, um, and it was there in the dirt of Mozambique.
Ми любимо Гайді, і там, у Мозамбіку, я пережила неймовірну зустріч з Богом.
I thought I would be there the rest of my life, and it was the dirt of Mozambique that God, I had a profound encounter with God, and he said, you will go to Hollywood.
Він сказав: ти поїдеш у Голлівуд. Він почав показувати мені, що трапиться, якщо я скажу так.
And he began showing me what would unfold if I said yes. And mm. he's so faithful.
Він вірний.
Was it hard to say yes?
Тобі було важко сказати так?
Oh, it was excruciating. Mm. So I wrestled with him quite literally for twelve hours.
Дуже. Я буквально боролася з ним дванадцять годин.
And for ten of those hours, he showed me, um, if you go, all this will happen.
І протягом десяти годин він показував мені, що буде, якщо я поїду туди.
And it was all really negative stuff, hard stuff.
І це були дуже неприємні речі.
I mean, Hollywood's not straightforward.
Голлівуд не такий простий, як здається.
I climbed, army crawled through the gutters, the back doors of Hollywood, and climbed my way up.
Я пробиралася через каналізацію, але він сказав, в останні дві години, якщо ти поїдеш, то ось що трапиться.
And, um, and he said, but if you do go, and this was the last two hours, he said, but if you do go, This is what will happen.
І щойно він показав мені перший плід, я сказала, я згодна.
And the first sign of fruit that he showed me, I was like, I'm all in. And, um, from that moment on, I haven't looked back.
І відтоді я не озираюся назад.
It's been very, very difficult, but very, very glorious.
Це було дуже складно, але водночас чудово.
Yeah, yeah, saying yes to God is worth it.
Коли ми говоримо Богу так, воно того варте.
Well, how did you even get involved with The Chosen?
Як ти зв'язалася з серіалом «Обраний»?
That's a cool story. So I was head of feature family content at M G M Film Studios, um, under Mark Burnett and Roma Downey.
Розкажи нам цю історію. Я відповідала за сімейний контент на студії ем джі ем під керівництвом Марка Брунета.
And the pilot episode of The Chosen, The Shepherd, came across my desk.
Мені на стіл потрапив пілотний випуск «Вибраного» «Пастух».
And in this industry, we watch something for about five seconds, and I'm sad to say we know what we have, and we almost always X out of it.
Зазвичай вистачає п'яти секунд, щоб зрозуміти, з чим маємо справу, і найчастіше нам це не подобається.
Um, but I just kept watching, and I noted, you know, a minute in, I'm still watching.
Але я продовжувала дивитися. Минула хвилина, а я все ще дивлюся.
Five minutes in, I'm tearing up.
Минуло п'ять хвилин, і в мене з'явилися сльози на очах.
I watched the entire thing in one sitting, which does not happen.
Я переглянула усе за один раз.
Yeah. And I was properly crying by the end.
Такого, знаєте, не буває.
I immediately emailed Mark Burnett, Roma Downey, and um, who you all know and love.
І під кінець я плакала. Я відразу ж написала Марку Брунету, якого ти знаєш, я сказала, це шоу захопить світ.
Yes, I adore them. And, um, I said, this will take over the world. It was like God let me in on a secret.
Бог відкрив мені таємницю.
This was years ago. Wow.
Це було багато років тому. Я сказала, це шоу захопить світ.
And, um, I said, this will take over the world. We need to acquire this.
Ми повинні роздобути його.
And to their great credit, they tried to.
І вони спробували зробити це.
Mm. For months, I was like, have we landed it?
Я кілька місяців запитувала, нам вдалося зробити це?
Did we get it? Did we get it? And they said, finally, no, we didn't.
Зрештою, вони відповіли «ні».
Mm. And I said, we've missed a white whale.
Я сказала, ми втратили нашого білого кита.
Mm. We've missed, you know, the next great global phenomenon.
І ось через кілька років я працюю на вибраного.
And, um, skip ahead years later, I find myself working for The Chosen.
Я пройшла усе це коло.
Wow. And it's come full circle.
Це неймовірно.
Yeah. And you're vice president of original content.
Ти віце-президент з оригінального контенту.
What does that look like?
А що це означає?
It's, <laughs> it's busy.
Я займаюся додатковим контентом.
<laughs> So I, I produce um, ancillary content, so anything from Christmas specials to documentary series.
Від різдвяних спецвипусків до документальних серіалів.
I also help in the development for potential new projects, actually.
Я так само займаюся розвитком нових потенційних проєктів.
Yes. Um, I oversee special events, special projects, Feeding of the five thousand, Sermon on the Mount, uh, Chosen Cons, our theatrical releases.
Відповідаю за особливі проєкти і заходи на кшталт годування п'яти тисяч, нагірна проповідь, різні театральні виступи.
I oversee press.
Преса і робота з акторами теж частенько на мені.
Um, and I oversee our cast relations, so I work very closely with our cast.
Я щільно з ними співпрацюю.
That's awesome. Yes. I love that.
Чудово. Я з радістю повідомляю, що четвертий сезон вийде у лютому.
Well, I'm excited to say that season four is coming out in February.
Скажи, будь ласка, чого очікувати фанатам?
What can fans look for in season four? It's, it's, it's things are getting real.
О, це буде неймовірно.
Season four is the roadmap is being set for where we know the story is headed.
Четвертий сезон присвячений шляху до фіналу історії.
Mm. So have your tissues ready.
Тож діставайте серветки.
Um, but in the midst of, of the tears, there is immense joy, there's immense hope.
Але серед сліз на нас чекає неймовірна радість і надія.
Um, and we, we see the stage set not only for where Jesus and his story is headed, but we start to see the pebbles of, okay, how does Judas get to where Judas is going?
Це буде підготовка не тільки до фіналу історії Ісуса, а й до того, як усе інше стає на свої місця. Це як Юда вибирає свій шлях, як Фома, який сумнівається, зустрічається з істиною.
How does Doubting Thomas get to where he is going? What we know is, is, is the fullness of their story.
Але ми знаємо усю історію.
And Um, it's both beautiful and heartbreaking at the same time.
Це одночасно і прекрасно, і жахливо.
So we, we threw in some storylines that I think are gonna surprise people.
Ми додали історії, які можуть здивувати людей.
Yeah. But this is the first time a television show in history has released an entire season theatrically.
Уперше в історії весь сезон буде у кінотеатрах.
Wow. And we do that because it, a tentpole of our brand is gathering.
Ого! Ми зробили це, тому що для нас дуже важливе спілкування.
Mm. And so it's really important to us that we gather and we, we learn about Jesus together.
Для нас важливо, щоб люди збиралися і разом дізнавалися про Ісуса.
Yeah, well, I am so excited.
Я в захваті і не можу дочекатися початку.
I cannot wait. And to see where and when Christmas with The Chosen is in theaters near you, all you have to do is go to the chosen dot T V.
Якщо хочете дізнатися більше інформації про різдвяний випуск «Вибраного», заходьте на сайт, адресу якого бачите на екранах.
It plays through this weekend only, so make sure you get your tickets.
Кетрін, я дуже дякую тобі, що ти прийшла до нас.
I'm sure they're gonna go fast. So again, make sure you reserve your tickets.
Мені було дуже приємно з тобою поговорити про улюблений серіал.
Kathryn, thank you so much for being with us today, and thank you for all that you're doing with The Chosen.
І дякую за все, що ти робиш.
And we thank God for The Chosen.
Ми вдячні Богу за шоу «Обраний».
We really do. Oh, I do as well. Yeah.
Я теж дуже дякую.
Thank you.
Собаки захищають, котика заспокоюють, коні допомагають. А люди?
Люди теж можуть все це. І набагато більше, якщо вони, перш за все, люди. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. Як маму, мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері. Заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. З кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія, вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти, стали частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига – вибір нашої родини.
Саймон любить ходити до школи, він там щасливий. Проте ще зовсім недавно хлопчик змушений був залишатися вдома, бо мама не могла оплачувати його навчання. По правді кажучи, їй ледь вистачало грошей на їжу. Німа та її син Саймон завжди разом. Саймон допомагає мені по дому. Він веселий і позитивний хлопчик.
Мені подобається допомагати мамі у саду. Я люблю маму, тому що вона добра і вчить мене готувати.
Після втрати чоловіка Німа докладала максимум зусиль, щоб піклуватися про сина. Але їй ледь вистачало грошей на їжу, а вона не могла відправити Саймона до школи.
Я дуже засмутився через те, що не міг ходити до школи і навчатися разом з друзями. Я молився Богу, щоб він допоміг мені піти в школу.
У нього було стільки запитань, він постійно запитував, чому я не ходжу до школи. Будь ласка, я хочу ходити до школи. Я казала йому, що треба потерпіти, молюся в сльозах про те, щоб Бог допоміг нам. Німа звернулася до однієї жінки у їхній громаді, і та дала їй контакти організації, яку підтримує обітниця сироті. Там почали давати Німі продукти, а Саймону допомогли знову піти до школи. Зараз у нього є все необхідне для навчання.
Бог відповідає на молитви. Він дав мені шкільне приладдя, дав мені штани і светр. У перший день у школі я був дуже щасливий. Я люблю читати і писати. Мені це подобається. Коли я виросту, я стану вчителем, щоб навчати інших. У мене зараз багато друзів, і ми бавимося з ними на перервах.
Я дуже вдячна вам за те, що ви допомогли Саймону піти до школи, і за те, що забезпечуєте їжею нас.
Дякую вам за допомогу. Ви здійснили мою мрію. Нехай Бог благословить вас.
Нехай Бог благословить вас, партнери C B N. Я постійно кажу людям, що C B N займається не тільки телешоу. Ми надаємо гуманітарну допомогу і допомагаємо дітям і сім'ям по всьому світу. Ви бачили Саймона. Наші партнери забезпечують дітей шкільним приладдям, піклуються про них, щоб вони могли здобути освіту і мати хороше майбутнє. Якщо ви хочете взяти участь у цьому і хочете стати партнером клубу сімсот, то це зробити надто легко. Я раджу зробити це просто зараз, і ви зміните чиєсь життя в ім'я Ісуса. Зайдіть на наш сайт, який вказано на екрані, виберіть служіння, до якого хочете приєднатися, і напишіть нам. Приєднайтеся до нашої великої родини. Зцілення, звільнення від залежностей, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнаються у кожному домі через програму «Клуб сімсот». Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. C B N Emmanuil.
Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube «Клуб сімсот офіційний». Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві.
Дебора думала, що її чоловік Глен заснув у авто. Але коли вона вирішила розбудити його, то зрозуміла, що в нього немає пульсу. Його відправили до реанімації, його дух пішов в інше місце, з якого Глен спостерігав за тим, як йшла боротьба за його життя. Понеділок, двадцять п'яте листопада, мав стати чудовим вечором для Глена та Дебори Берто. Це був день народження Дебори, і її молитовна група планувала влаштувати для неї вечірку в церкві.
Я була рада, що мій чоловік був зі мною. Часто він залишався вдома, бо втомлювався після трьох проповідей у вихідні. Того вечора він пішов зі мною, бо вечірка була на честь мого дня народження.
Дебора не уявляла, що цей день народження міг стати останнім спільним святкуванням. Вони прибули заздалегідь і чекали в кімнаті для пасторів в іншій частині будівлі. Коли настав час їхати на вечірку, Глен пішов до автівки, поки Дебора закінчувала роботу. Коли вона вийшла, то їй здалося, що Глен заснув за кермом. Вона спробувала розбудити його, та він не відреагував.
Я трясла його, але нічого не відбувалося. Я почала розуміти, наскільки усе серйозно.
Пенні Гривс, член молитовної групи, яка влаштувала вечірку, підійшла до них. Вона трохи раніше прийшла з роботи і припаркувалася з іншого боку будівлі, де стояло авто Глена. Вона медсестра, і перше, що вона зробила, витягла Глена з автівки.
У нього не було пульсу. Я дійшла висновку, що він помер, бо він не дихав. А ще його зіниці звузилися.
Пенні відразу ж почала робити масаж серця. До цього моменту довкола зібралися люди. Хтось викликав службу порятунку, а решта молилася.
Я була шокована.
Карета швидкої прибула за десять хвилин, але в Глена пульс так і не з'являвся. Маючи великий досвід подібних ситуацій, Пенні очолила групу порятунку і закликала їх не лишати спроби врятувати його.
Щоразу, коли вони були готові здатися, тому що не було сенсу боротися, вона казала: «Ні, давайте ще».
Деборі було важко зрозуміти те, що відбувається.
Я пам'ятаю, як мене втішали кілька жінок, які підійшли до мене.
Зрештою, за тридцять хвилин з'явився пульс. Глена відправили до медичного центру «Меморіал».
У мене в голові роїлися думки. Я плакала, а потім почала протистояти духу смерті. Розумієте, про що я?
Глена відправили до реанімації, протягом шести годин всі чекали звісток і молилися. О першій ночі лікар вийшов з жахливою новиною.
Він сказав: у нас важка ситуація. Я запитала: він помер? А він сказав, поки що ні, але сьогодні він помре. Я пам'ятаю, як сказала, я можу піти до нього? Він відповів, так, можете попрощатися з ним.
За порадою доктора Мануеля Канга, друга, який прийшов підтримати Дебору, лікарі підключили апарат для стабілізації кровообігу Глена. Вони сказали, йому кінець, у нього ушкодження мозку, і якщо він і виживе, то шанси на смерть від наслідків нападу дуже великі. Лікарі не розуміли, що спричинило зупинку серця, і не могли вжити відповідних кроків, щоб розібратися з нею. Наступні двадцять чотири години були критично важливими для відновлення Глена. У Глена виникли проблеми із серцем, вирішувати які потрібно було за допомогою операції. Глен перебував у стані медичної коми, і його потрібно було стабілізувати, перш ніж провести операцію.
Апарати робили усе за нього. Один допомагав його серцю битися, трубка допомагала йому дихати, і він був на діалізі.
Я був певен, що він виживе. І ця впевненість ґрунтувалася на вірі. Проте, як лікар, я вагався.
Ми співали і поклонялися, і ми робили усе це біля нього.
І тіло Глена відреагувало на це. Він не просто пережив ці критично важливі двадцять чотири години, а й показав ознаки покращення. У суботу, за п'ять днів після інфаркту, Глен розплющив очі.
Ми були щасливі.
Коли Глен прийшов до тями, то розповів, що бачив видіння. Він був замкнений у темній кімнаті, і якась страшна постать перекривала вихід.
And all of a sudden I start hearing this, this, uh, thunder.
Раптом я почув грім.
I, it's almost like a hurricane, deep sound.
Звук був як від урагану. То були голоси людей.
It's people's voices.
Я чув, як моя дружина та пастори молилися.
I hear my wife praying. I hear my pastors praying. I hear people from around the world.
Я чув людей з усього світу, і всі вони говорили одне: «Смерть, він не твій, смерть, ти мусиш відпустити його, Бог не закінчив із ним».
And they're all saying the same thing. Death, you can't have him. Death, you have to let him go. Uh, God is not through with him.
Потім його проштовхнули через двері з кімнати. Наступне, що Глен пам'ятає, як прийшов до тями. Він каже, що після цього Бог відкрив йому, що означало це видіння.
He said, you were in a room of death.
Він сказав: «Ти був у кімнаті смерті».
I said, how was I able to come out of that room of death?
Я запитав, а як я зміг вийти з цієї кімнати смерті?
It was a conglomerate of Christian people coming together with their gifting and, and just putting a demand on death.
Християни з різними дарами зібралися і звернули свої вимоги до смерті.
A short time later, Glenn had surgery to install a cardiac defibrillator.
Незабаром Глену зробили операцію та встановили кардіодефібрилятор. За два тижні після того, що сталося на парковці, Глен повернувся додому і повністю одужав.
Two weeks after dying in the parking lot, Glenn went home, where he fully recovered.
Він не був таким, як раніше, але він міг обіймати і цілувати мене.
He was not his old self yet, but in certain ways he was. He could hug me and he could kiss me and, and things like that.
І це прекрасно.
Сім'я Берто і всі, хто брав у цьому участь, люблять розповідати про те, як сила молитви і Боже керівництво врятували життя Глену.
This miracle happened, and it's, you know, there's nothing fake about it.
Це чудо сталося насправді. Це правда.
There was nothing that was contrived.
Це було справжнє чудо від Бога.
It was purely a miracle from God. God had Doctor Kanga there, and God had Penny there, and God had intercessors there.
Бог послав лікаря Канга і Пенні, і послав молитовників.
It was the prayers that kept him alive.
Молитви зберегли йому життя.
It highlights the miracles.
Це говорить про реальність чудес, знамень, його здатність звернути будь-яку погану ситуацію на добро.
It highlights signs and wonders. It highlights his ability to turn around any bad situation and make it good.
And let that highlight be your watchword today.
Нехай це стане для вас сьогодні реальністю.
His ability to turn around any situation.
Він може змінити будь-яку ситуацію.
We've got your prayer requests that you've mailed in to us.
Ми отримали ваші молитовні прохання, які ви надіслали нам.
These are the Christmas ornaments. We have them on our tree here in the studio, uh, and we're praying for them.
Вони у формі прикрас, які ми повісили на нашу ялинку в студії.
The staff of C B N is praying for you, uh, and lifting up your need to that same throne room where Glenn got released from death.
Ми молимося за вас. Наша команда також молиться. Ми підносимо ваші потреби до престолу, біля якого Глена звільнили від смерті.
You can be released from any situation you're in.
Ви можете звільнитися від будь-якої ситуації. Бог може все.
All things are possible with God.
Все можливо для Господа.
And Jesus tells us all things are possible to them that believe.
До того ж Ісус говорить нам, що все можливе віруючому.
So let's believe.
Віримо Його Слову, в Сина Божого, в хрест, в Воскресіння.
Let's believe his word. Let's believe in the Son of God. Let's believe in the cross.
Віримо в те, що все зміниться.
Let's believe in the resurrection. Let's believe for your turnaround.
Ось про що ви просите. Про силу та втіху після втрати чоловіка, щоб у сина народилася дитина, зцілення подружжя від раку.
Here's a re- request: strength and comfort as I grieve the loss of my husband, that my son and his wife would have a baby here, healing my wife and me as we both battle cancer.
І ще дуже багато схожих та інших прохань.
I've got a few here.
У мене є ще кілька прохань: лікування від гострої ножної виразки, лікування від хвороби Лу Геріга, про відновлення стосунків із сестрою.
Healing of a severe leg ulcer, healing of A L S, Lou Gehrig's disease, and that the relationship with my sister would be restored.
Let's bring all of these requests before that wonderful throne.
Принесімо всі ці прохання до чудового престолу.
We get access to the throne of grace.
Ми маємо доступ до престолу благодаті.
Isn't that wonderful? As his children, we get to go right to Daddy and say, Daddy, I need this.
Хіба це не чудово? Ми його діти і можемо приходити до нашого батька, кажучи: «Тату, цього я потребую».
Let's pray. Lord God Almighty, we lift up all of these requests to you.
Господи Боже Всемогутній, ми приносимо всі ці потреби до Тебе.
Every one that has been written in, every one right now on the hearts, the minds, the lips of everyone watching.
Ти бачиш усіх, хто це писав, їхні серця, розум, вуста.
We come into agreement touching their need now.
Ми погоджуємось щодо їхньої потреби.
And we declare over them that you are the answer to every human need.
Ми проголошуємо над ними, що Ти є відповіддю на кожну людську потребу.
We ask now that you would forgive all our iniquities, you would cleanse us from all unrighteousness and set us free from the power of sin and death.
Ми просимо, щоб Ти пробачив наші беззаконня і очистив нас від усякої неправди, звільнив нас від сили гріха та смерті.
And in that freedom, we ask that you would heal all our diseases, that you would comfort everyone who is grieving, that would you, your hope would break through as the dawn breaks through every morning.
І в цій свободі ми просимо, щоб Ти зцілив нас від хвороб, втішив нас усіх. Нехай Твоя надія підніметься, як новий світанок.
Break through now, Lord God, and show us your glory.
Прийди і яви нам свою славу.
Let your face shine upon us and give us your peace.
Нехай Твоє обличчя засяє над нами. Дай нам Твій мир. Ешлі, Бог дав тобі щось?
Ashley, God's given you something.
Yeah, I just keep hearing God is reversing the curse.
Так, я чую, що Бог скасовує прокляття.
He is reversing the curse of A L S, of any disease, any disorder, any negative report.
Він скасовує прокляття усіх хвороб і проблем, негативних діагнозів. Він скасовує усе, що було сказано над вами.
He is reversing what has been spoken over you.
Не сприймайте це. Стійте твердо в обітницях Божих, як так і амінь у Христі Ісусі.
Do not receive it. Stand firm in the promises of God, which are yes and amen in Christ Jesus.
Так і амінь вашому лікуванню. Так і амінь.
Yes and amen to your healing.
Ви зцілені від верхівки голови до п'ят ніг.
Yes and amen that you are healed from the top of your head to the soles of your feet.
Усе відновиться в ім'я Ісуса.
Everything will be reversed in Jesus' name.
Дякую, Господи.
Thank you, God.
And he wants to reverse the curse of any diagnosis that this is fatal and this is uncurable and there's nothing that medical science can do.
Він хоче скасувати будь-яке прокляття, будь-якого смертельного та невиліковного діагнозу. І там, де медицина безсила.
We reverse that now, and then we proclaim the report of the Lord over you, that you are healed, you are saved, you are delivered.
Ми промовляємо це зараз і проголошуємо над вами діагноз Господа. Ви зцілені, спасені і звільнені в ім'я Ісуса Христа.
In Jesus' name, amen and amen.
Амінь. Та амінь.
If you've been healed, let us know.
Для зміцнення вашої віри, зцілюючи силу Ісуса Христа, ми розмістили інші неймовірні історії зцілення на нашому каналі YouTube.
If you've been delivered, let us know. And if you need prayer, let us know. We're here for you. All you have to do is call us, one eight hundred seven hundred seven thousand.
А закінчимо ми з віршем з Івана.
Here's a word from John. Jesus said unto her, I am the resurrection and the life.
Ісус сказав їй: «Я є воскресіння та життя.
He that believeth in me, though he were dead, shall live.
Хто вірує в мене, якщо й помре, оживе».